Доброго дня, любі юнати! Тема нашого заняття – екологічна етика. Ми почнемо розглядати нашу тему з такого поняття, як екосистеми. Непорушена циркуляція між неживим середовищем і різними рівнями ланцюга живлення є характерним для природних екосистем, вплив людини на які незначний. Наприклад, тундра і незаймані ліси чи озера. Стабільність таких екосистем забезпечується всесторонньою міжвидовою взаємодією. Тому в певних межах ці екосистеми здатні протистояти змінам, тобто працюють як саморегулюючі системи. Живі організми, які пов'язані ланцюгом живлення, здійснюють контроль над численністю популяції один одного, і таким чином формується динамічний баланс між його рівнями. Станом на сьогодні природні екосистеми суттєво пригнічуються, оскільки людство видозмінює світ навколо себе. Поверхня Землі дедалі активніше використовується для будівництва людських поселень, а також з промисловою та сільськогосподарською метою. Це створені та контрольовані людиною штучні екосистеми. Території, зайняті садами і орними землями, відрізняються від природних екосистем тим, що люди свідомо відбирають видовий склад на них. Життєвий простір конкуруючих видів скорочується, а шкідливі комахи і бур'яни знищуються. Через те під час жнив люди видаляють рослинність на орних землях. Природній кругообіг речовин переривається, тому нестачу поживних речовин у землі необхідно компенсувати додаванням мінеральних добрив. Найбільш руйнівною формою штучних екосистем, у яких майже відсутня рослинність, є бетонні джунглі великих міст. Незважаючи на те, що вони займають не більше 1% поверхні Землі, їхній вплив є надзвичайно сильним. Оскільки переважна більшість забруднюючих речовин потрапляє у навколишнє середовище саме звідти.
А зараз я пропоную вам більш детально ознайомитися з екологічною толерантністю. Всі організми живуть в тісній взаємодії з навколишнім середовищем. Воно називається екологічним середовищем, яке дійсно впливає як на окрему особину, так і на спільноту організмів. Воно є непостійним, постійно змінюється і складається з багатьох факторів. Толерантність – це властивість, характерна для певного виду або популяції. Вона відображає сприяття живими організмами одних екологічних факторів і як вони реагують на інші. Толерантність є спадковою, тобто показує межі, в яких конкретний вид може переносити зміни. Толерантність представлена на графіку. Реакція організму, тобто здатність до розмноження, чисельність популяції, розповсюдження і інші реакції відкладаємо на осі Y. На осі Х – інтенсивність дії екологічних факторів. Крива толерантності, крива дзвінка, має мінімальну та максимальну точки. Інтервал між ними називається діапазон толерантності або просто толерантність. Точка мінімуму – нижня межа витривалості конкретного організму, а точка максимуму – верхня межа толерантності щодо фактору, про який йде мова. Найбільш ідеальна зона для організму або популяції в межах діапазону називається екологічним оптимумом. Зона оптимум може змінюватися. Одні організми віддають перевагу нижнім значенням дії фактора, а інші – більш високим. Що стосується температури, то оптимум для шимпанзе має вище значення, а для білого ведмедя оптимум при менших значеннях. Різні організми віддають перевагу високим, середнім та низьким значенням дії екологічних факторів. Умови життя поблизу крайніх точок, тобто близько до нижньої або верхньої меж толерантності, є стерпними, але несприятливими. Це називається екологічним песимумом. Межі толерантності можна розглянути окремо для кожного окремого фактора.
Ми з вами знаємо, що вода є одним з найважливіших факторів впливу на життя живих організмів. А зараз розглянемо, як саме людина впливає на водне середовище.
Паралельно зі збільшенням світового населення, зміною способу життя людей та розвитком технологій кількість споживання води стрімко зростає.
На жаль, забруднення води досягло тривожних масштабів. Промислова та сільськогосподарська діяльність викидає в навколишнє середовище цілий ряд шкідливих і токсичних речовин, які загрожують природним водам на поверхні та під землею. Ці токсини, залежно від їх концентрації, пошкоджують або у важких випадках знищують усі організми. Найбільша загроза – це хімічні речовини, які повільно розкладаються і накопичуються живими організмами. Коли рослинні та тваринні залишки та використовувані у сільському господарстві добрива потрапляють у різні водойми, відбувається заболочування. У результаті починають процвітати водні рослини. З часом світло вже не може проникати в глибокі шари водойми, і без світла природна рослинність гине. Гниюча рослинність виділяє кисень навколишнього середовища. Жахливий запах є ознакою загибелі водного середовища проживання. Тверді речовини, які потрапляють у воду, осідають на дно, інші розчиняються або розбавляються. Самоочищення природних вод не триватиме вічно, тому ми повинні зробити все можливе, щоб запобігти забрудненню води. Наприклад, ми можемо почати зі зміни нашого особистого способу життя і зможемо захистити наші водні ресурси.
Отримана інформація дає нам розуміння, як людство в цілому впливає на водне середовище. Але якщо ви хочете дослідити власний екологічний слід, я пропоную вам наступний дослідницький проект.
Наша планета велика, але через постійне зростання чисельності населення та його потреб можливості Землі стають дедалі обмеженішими. Вичерпуються ресурси, завдяки яким може існувати людство. Уявіть собі, що всі мешканці планети – рослини, тварини, люди – живуть в одній банці. У ній же доводитися брати все необхідне для життя і у ній залишати все, що утворилося протягом життя. До того ж кількість мешканців у ній невпинно зростає. А ви знали, що на планеті 67% Землі – це глибокий океан, що не використовується людиною, 11% – скелі, піски, льодовики, землі, що неможливо використовувати, 18% – продуктивна земля, на якій живе людство, і 4% – мілководдя, які людина інтенсивно використовує.
Отже, всього 22% нашої планети забезпечує всі наші потреби.
Таку територію науковці назвали екологічним слідом. Такий слід є у кожної країни, і він тим більший, чим вищий рівень індустріального та технічного розвитку країни.
Забезпечення стійкого розвитку людства потребує зменшення екологічного сліду кожної людини і людства в цілому. Для того, щоб визначити, який екологічний слід особисто у вас, відповідайте на питання тесту. Аби обчислити екологічний слід, необхідно вибрати твердження, яке відповідає способу життя вашої сім'ї, і провести складання або віднімання кількості балів, вказаних справа. Підсумовуючи бали, ви отримаєте величину екологічного сліду. Якщо ви живете в місті з населенням в півмільйона і більше, помножте ваш загальний результат на 2. А тепер підведемо підсумки. Розділіть отриману цифру на 100, і ви дізнаєтесь, скільки гектарів земної поверхні потрібно, аби задовольнити всі ваші потреби, і скільки буде потрібно планет, якби всі люди жили так само, як ви. Аби всім нам вистачило однієї планети, на одну людину має приходитися не більше 1,8 гектар продуктивної землі. Для порівняння, середній житель США використовує 12,2 гектарів. Це дорівнює 5,3 планет. Середній європеєць 5,1 гектара, що дорівнює 2,8 планети. А середній житель Мозамбіку всього 0,7 гектарів, що дорівнює 0,4 планет. Середній житель України використовує 4,4 гектара, що дорівнює 2,5 планетам. А давайте порівняємо, в який показник отримали ви. Оскільки значна частина ресурсів споживається людьми в процесі домашнього господарювання, то й спосіб життя, обраний кожним з нас, має величезне значення. Якщо кожна людина перейде до такого способу життя, який не шкодитиме навколишньому середовищу, це дасть великий поштовх для розв'язання екологічних проблем.
Якщо ви бажаєте зменшити свій екологічний слід, анкета, яку ми сьогодні з вами пройшли, допоможе вам побачити, яка сфера вашого життя приносить найбільший вплив до його розміру. А вашим домашнім завданням буде поділитися отриманою інформацією з вашою сім'єю та разом вирішити, до яких змін готова саме ваша родина. Дякую за увагу!
І я впевнена, що ви готові до рішучих дій і хочете допомогти нашій планеті подолати екологічну кризу. Тому пропоную вам майстер-клас з виготовлення універсального екологічного миючого засобу.
Для виготовлення цього екологічного миючого засобу нам знадобиться господарське мило, 2 столові ложки гірчичного порошку, 250 г соди і 100 мл перекису водню. Натираємо наше господарське мило у спеціально підготовлену посудину. Будь ласка, будьте обережними та дотримуйтесь правил користування цим кухонним обладнанням. А поки ми з вами зайняті справою, я хочу поділитися цікавим фактом. 22 березня ми святкуємо Всесвітній день водних ресурсів. Всесвітній день води бере свій початок від конференції з довкілля та розвитку, що мала місце у 1992 році в Ріо-де-Жанейро. Основною причиною святкування цього дня є швидке зменшення запасів питної води. Одним із можливих рішень скорочення запасів водних ресурсів є відмова від використання безфосфатних миючих засобів, тому що фосфати викликають цвітіння водойм і як наслідок замори риби. Тож які миючі засоби небезпечні? Це фосфати, пар або поверхнево-активні речовини, хлор та триклозан. Поки розмовляли, ось стільки господарчого мила ми з вами встигли натерти. Тепер додаємо 2 столові ложки гірчичного порошку. Нічого страшного, якщо додасте трошки більше або трошки менше. Додаємо до нашого миючого засобу 250 грамів соди. Я хочу вас одразу попередити, що цим потрібно займатися у добре провітрюваному приміщенні.
До наших сухих інгредієнтів додаємо 100 мл перекису водню. Перемішуємо наші інгредієнти та готуємо їх до наступного етапу. Взбиваємо нашу суміш міксером до отримання консистенції гелю. На цьому етапі ми розкладаємо нашу гелеву суміш у маленькі місткості або форми, які у вас є, невеликого розміру, та залишаємо до повного загустіння. Такі екологічні мильні сферки можуть стати прекрасним доповненням до вашого подарунку. Наприклад, якщо ви помістите всередину якесь побажання для ваших друзів, близьких або знайомих, чи навіть якийсь невеличкий сувенір. Час мине, а людина отримає знову позитивні емоції. Для формату подарунку можемо обгорнути наш екологічний миючий засіб у пергаментний папір та зробити бантик за допомогою такої мотузки.
На цьому все. Користуйтеся із задоволенням.
Продовжуємо навчання задля майбутнього України. Я дякую вам за увагу та до нових зустрічей!